Вітаю на каналі Української правди. Вчора ввечері речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук повідомив, що у Баренцевому морі, що в межах Північно-Льодовитого океану, загорівся і палає великий протичовновий корабель Росії «Адмірал Левченко», і що на ньому перебуває кількасот військових. Чим все це закінчилося і що це означає для нас, тих, хто перебуває в Україні, з'ясую далі. Але перед цим прошу вас підтримати незалежне медіа, долучатися до клубу читачів і глядачів Української правди, аби в мене і моїх колег надалі була можливість створювати якісні новини та аналітику. Ну і вітаю Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил. Пане Дмитре, що змінилося від учора? Я маю на увазі той самий адмірал Левченко.
Ну, наразі не можу я сказати, чим закінчилася ця історія, тому що інформація, як ви розумієте, звідти діставати достатньо складно. Але можемо поговорити про причини і наслідки, ось що є важливим в цій ситуації. Тому що, в принципі, втрата подібних одиниць, вона не впливає на перебіг бойових дій на нашому театрі, тому що це не той корабель, який зможе за своїми параметрами пройти внутрішніми водами в Азово-Чорноморський регіон, а через турецькі протоки, Босфор, наприклад, його просто не пропустить Турецька Республіка згідно Конвенції Монтре. Тому, в принципі, для нас це має більше науковий інтерес. Полягає він в тому, що якраз це той корабель, який серед інших в цій серії комплектувався, це проект 1155, здається, комплектувався газотурбінними установками українського виробництва. Робили їх в Миколаєві, моєму рідному, і, відповідно, з 2014 року, коли розпочалася російська агресія проти України, припинили співпрацю в цій галузі з Росією, і вони навіть були вимушені припинити серію кораблів виробляти, адміральська серія так звана, вона мала назви цих, іменами адміралів вони їх називали. І дві одиниці, корпуси без двигунів, вони навіть були вимушені продати Індії, тому що укомплектувати їх вони не могли. Після цього сталося кілька цікавих моментів. По-перше, Російська Федерація була вимушена повернутися до інших проєктів, які вони закинули. Наприклад, той самий малий ракетний корабель проєкту «Каракурт», яких ми в Чорному морі бачили кілька одиниць. Це і той самий «Циклон», «Амур», «Аскольд», «Туча». Це все проекти з 90-х, до яких вони повернулися через те, що вони комплектувались російським двигуном, який вони виробляли на заводі «Звізда» один на рік.
Тим не менш, вони його виробляли самі, але в результаті все одно вони перейшли на китайські двигуни. Так от, це один з наслідків цих санкцій, серед тих, що вже відомі. А другий – це те, що протягом 10 років ми їх не обслуговували. Відповідно, наші спеціалісти їх не обслуговували. І Російська Федерація, яка себе називає сверхдержавою, намагалася це виробництво запустити, налагодити вже безпосередньо у себе на території. Вони побудували завод на п'ятий рік вторгнення в Україну, відкрили його урочисто, звітували, що вони молодці, вони нарешті вирішили цю проблему, але насправді це <clears throat> залишилося лише пропагандою. Навіть незважаючи на те, що вони змогли загітувати деяких інженерів на українському заводі, приїхати в Росію, жити і працювати, на жаль, такі факти були. От, тим не менш, налагодити технологічний процес, такий, який є на заводі «Заря», машпроект в Миколаєві, вони так і не змогли. І, відповідно, навіть незважаючи на те, що цей корабель у них планово мав проходити модернізацію там кілька років тому, система охолодження там і все решта систем <clears throat> вони мали оновити. Незважаючи на це, оновили вони їх отак от невдало, що одна з цих установок просто не витримала навантаження і сталася на ній пожежа. Це з відомої інформації станом на сьогодні. Тому так, в цьому контексті цікаво розглядати, тому що російський ВПК все одно був зав'язаний досить серйозно на Україну. І це ж не єдиний приклад, в принципі, але ну, якщо брати корабельну тематику, то для нас він показовий. Просто, може, не всі глядачі знають, але такі одиниці, наприклад, як той самий крейсер «Москва», було побудовано так само в Миколаєві. Адмірал Кузнєцов, єдиний їх авіанесучий крейсер, який вони вкрали в 90-ті у нас, його не було передано згідно процедури. Вони його просто, просто вкрали. Він так само був побудований в Миколаєві. І тому так, це ще одна з відповідей на питання, чому їм так потрібен був південь України. Тому що деякі елементи їхнього ВПК настільки були сильно інтегровані ще за радянських часів, і після цього вони не змогли їх реінтегрувати, що от для них це має таке вирішальне значення насправді. І все це, в принципі, от цей кейс, це наслідок цієї російської політики зовнішньої. Результатом стала така пожежа. Сам корабель достатньо серйозна одиниця, у нього там, ви бачите на бортах тільки дві пускових по 4 ракети. Ще це не все його ракетне озброєння, і в нього є і торпедне озброєння, лише тільки гелікоптерів 2 штатно має бути на борту. За різною інформацією, там екіпаж складається від 220 до майже 400 осіб. Різні джерела по-різному пишуть. Я там ще не встиг попитати тих, хто більше знайомий з цією темою, але За нашими даними, там має бути трошки більше 200. Ну, в будь-якому разі, наприклад, на Москві там 500 з невеличким числом екіпажу. Ну, тобто це як половина Москви приблизно.
А можна говорити про якусь тенденцію, якщо взаємодія Росії і України зараз от на цьому рівні технічному неможлива, то слід очікувати, що будуть горіти палати ще кораблі, чи тут йдеться лише про незначну кількість кораблів якогось класу, чи от як в цілому майбутнє можна спрогнозувати?
Ну, не слід забувати, що, наскільки я пам'ятаю, це підприємство не тільки двигуни робило, там було ще пов'язано із газогінною системою, з системою перекачки. Наскільки я пам'ятаю, можу помилятися, я не фахівець цій галузі. Але що стосується загалом цієї сфери, так, вони дуже цікавилися нашим підприємством. І за часів Януковича, пам'ятаєте, був у нас такий президент колись. Так от, вони там водили хороводи з місцевою адміністрацією по цьому заводу, який є по факту режимним об'єктом. От цікаво, хтось взагалі там розбирав цей кейс, що вони там робили. І вони дуже, дуже цікавилися цим підприємством, хотіли його викупити, звісно. Так само, як вони викупили один з двох таких заводів, як в Миколаєві, назвали його «Русал». Це завод з виробництва алюмінію, фактично. І власник його Дерипаска, нагадую, в Миколаєві. От. Цей завод вони от все ж таки встигли йому продати. <clears throat> Ну, а з Зарею щось у них не вийшло, не домовилися, там досить довго вони намагалися, та не встигли, тому що людина, яка лобіювала їхні інтереси, чомусь поїхала з України. Зараз десь там в Ростові переховується, Віктор Федорович його звати. От. Тому, відповідно, <clears throat> є у них інтерес і є у них залежність, що важливо.
Не можу не спитати про оперативну ситуацію. Ви говорили, що Чорне море почали патрулювати підводні човни, в Азовське море виведено багато кораблів. Об'єднаю питання, цікавить одне: чи колись сили оборони будуть здатні уражати підводні човни, і чи колись сили оборони зможуть діставати кораблі в Азовському морі?
Ну, коли це станеться, ви про це дізнаєтеся з новин. Кажу одразу. Тому що ми такі речі, звісно, рекламувати не збираємося.
Ну, очевидно, що так. Це, в принципі, можливо технічно.
Ну, в сучасному світі нема нічого неможливого, насправді. Вон, в деяких країнах вже людські органи друкують на принтерах. Тому <laughs> тут питання Технологічна. Знаєте, ну ця війна, як і решта воєн до цього, показали, що в будь-якому разі це змагання технологій і військової думки. Треба мати науковий і технічний потенціал, і ще мати голову, щоб правильно його застосувати. Як ви бачите, за результатами діяльності в Чорному морі, фактично там російський флот відсутній, як і в Криму. І звісно, що ми шукаємо спосіб протидії, так само, як вони шукають спосіб протидії нам. Зараз вони таку тактику обрали, що можна виходити в Чорне море на підводних човнах, вони там один одного змінюють, незалежно від того, носій це чи ні. І в такий спосіб намагаються там бути присутніми. Вчора навіть пуск здійснили з цього підводного човна в Чорному морі. Безрезультатний, але тим не менш, сам факт. То це вже у нас така шоста атака підтверджена там зсередини осені минулого року з застосуванням калібрів. Так, ці ракети вже <clears throat> достатньо нам знайомі. Це вже не та страшна зброя на початку повномасштабного вторгнення, під вибухи якої прокинулася половина країни, як мінімум, особливо на півдні. Але тим не менш, все одно, враховуючи кількість, і вірогідніше за все, вони все ж таки змогли навчитися їх завантажувати в Новоросійську, що теж цікавий такий кейс, тому що насправді нічого складного в цьому нема. І дуже дивно, що сверхдержава в лапках там півроку не могла це організувати. От ми очікували раніше, якщо чесно. От. А що стосується, ну це щодо підводних носіїв, це нове керівництво Чорноморського флоту обирає нові там способи протидії, ну, відносно нові. В Чорному морі така тактика. Навчальний рік вони розпочали в Азові. Ви бачите, що вони зробили перехід, там зараз 8 одиниць перебуває в морі. Мабуть, вони себе там почувають трошки захищеніше, ніж в Чорному, тому що все ж таки там є Керченська протока, і вони ходять серед цивільних суден. Це так само їхня звичайна тактика – прикриватися цивілами. В Азові не так багато, насправді, маршрутів, якими можна пересуватися, і тому вони просто змішуються з іншими суднами. Їх мало хвилює, які можуть бути наслідки, звісно.
Ну, окрім цього, ще аналітики Інституту вивчення війни у сьогоднішньому звіті вказують на те, що росіяни знову почали використовувати Кримський міст, Керченський міст, який, з іншого боку, може бути і має бути уражений силами оборони. Про що це свідчить? Вони відчувають, що вони там дійсно захищені поки що, чи в них закінчилися інші маршрути логістичні? Просто ви казали, що вони з березня не використовують Керченський міст для того, щоб возити паливо. Ну, тому і виникає питання.
Не використовують в повному об'ємі, і вибору у них особливого нема. На нього припадало менше чверті військової логістики. Те, що можна було гнати, вони ним гнали. Залізниця рокадна їхня ще в стадії будівництва знаходиться, це та, що по півдню, по окупованих територіях. І знов-таки вона ближче до лінії бойового зіткнення. Паром виконував основну функцію, тому з ним сталася біда. Але вони, звісно, будуть його максимально швидко відновлювати, тому що, знов-таки, це фактично такий єдиний доступний інструмент, який може перекидати достатньо великі об'єми, достатньо дешево і достатньо швидко. Тому що військово-морська логістика не працює, а авіаційне сполучення довго, дорого, об'єми не ті, автомобільною технікою так само возити втомишся, тому що ну, це кожна машина, це, відповідно, водій, це інші зовсім витрати. Тому так, в першу чергу залізниця, і там, де її фактично нема, то паром цей вагон не перекидав. Тому слід очікувати, що вони будуть відновлювати паромну переправу, і за наявною інформацією вони вже це роблять.
А Кримський Керченський міст знищувати зараз силам оборони просто не на часі, чи Україна ще не готова фізично до цього?
Ну, це стратегічне питання, насправді, воно виходить поза межі моєї компетенції, але в будь-якому разі цієї прибудови там не буде.
Добре, ну і наостанок спитаю вас, виходячи от з того питання про наші спроможності, коли ми зможемо вражати кораблі, чи Захід може допомогти українським військово-морським силам чимось, як от по аналогії з F-16, або колись ми дуже хотіли закрити небо і отримали там Петріот, а от море і Захід, як можна поєднати в нашому випадку?
Нам партнери допомагають вже 10 років. І, в принципі, військово-морські сили завжди були піонерами в питаннях щодо оцінювання, щодо сумісності. Наші підрозділи ще до 2014 року пройшли відповідне оцінювання, і сухопутна компонента, і морська компонента, і ми виконували спільні завдання в морі. Це і Аталанта, це і інші операції. Тому ми працюємо дуже давно з партнерами, і вони нам давно допомагають. Це і щодо підготовки особового складу, це сотні, а за цей період це тисячі військовослужбовців. І зараз сотні військовослужбовців проходять навчання на нових зразках техніки. І от конкретно, якщо відповідати на ваше питання, от таке, що можна відчути, у нас, наприклад, є Нептуни українського виробництва, так, це протикорабельний комплекс, але у нас є і Гарпун, і він іноземного виробництва, і він так само не дає ворогу підійти до нашого узбережжя. Чудово вони розуміють, чим це закінчиться.
Тому в Чорному морі ще такий статус-кво зберігається. І, наприклад, гелікоптери іноземного виробництва так само першими отримали військово-морські сили, опанували їх і застосовують. І ті самі кораблі, які зараз знаходяться за кордоном, на яких навчається особовий склад. А корабель – це найскладніша і найдорожча система озброєння в армії будь-якого країни. Тому сказати, що може допомогти більше, я не знаю, наскільки вже більше може допомогти, коли передають безкоштовно кораблі.
Але про які саме кораблі не йдеться, да? Ми не розкриваємо це чи як?
Серед тих одиниць, які вже на загал відомі, це, наприклад, протимінні кораблі. Цілий дивізіон, по факту, тільки їх 5 одиниць.
Угу.
І, відповідно, передавалися і інші одиниці. Давайте згадаємо айленди, які передавали, на яких навчалися наші екіпажі, багато інших одиниць, які, звісно, ми не можемо там розкривати всі подробиці. Окрім того, слід зазначити, що флот – це ж не лише корабельно-катерний склад. У нас насправді компонент дуже багато. Це повітряна компонента, авіація, це морська піхота, в якій іноземних систем озброєння дуже багато, які ми використовуємо. Це і системи ППО, і багато всього іншого.
Дякую вам за розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був моїм співрозмовником. На все добре. А, друзі, долучайтеся до клубу читачів-глядачів «Української правди». Не втомлююся вас туди запрошувати, тому що від вашої присутності там залежить наша спроможність надалі створювати новини, якісну аналітику, репортажі з фронту і розслідування. Тисніть вподобайку під відео і побачимось.